Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Шкода Октавія в кузові А7 та Volkswagen Passat в кузові B8. Ось такі лялечки тільки з Європи, все з Німеччини. Шкода, це 2019 рік, версія Soleil, 1,6, автомат, 190 тисяч пробігу. І Volkswagen Passat, це 2.0 2016 року, дизель, автоматична коробка передач, теж 190 тисяч пробігу. Ціни, друзі, Passat вартує 14 150 доларів і Octavia вартує 16 400 доларів. Давайте по лаку, фарбам, покриттю, опісля покажемо по комплектації. За що такі гроші? 136, 121, 120, 122, 122, 124, 113, 115, 115, 117, 115, 125. Лобове замінене в 2022 році. Так, повністю в оригіналі, версія Soleil. До цієї комплектації йдуть, бачите, які класні титанові диски, є ще комплект резини. Топова оптика LED, передні, задні парктроніки, також є омивачі фар. Резина, до речі, в дуже класному стані, вона практично нова. Датчик світла, датчик дощу, є заводське тонування. Топова задня оптика. Так. Електропривід кришки багажника. Двойна підлога. Так. Двойна підлога. Є компресор, піна, первачок. До речі, ми за здоровий спосіб. Кантон.
Так, по салону у нас є амбієнт підсвіточка, яка має здатність змінювати кольора. Так, салон, бачите, в дуже такому класному стані. Це Німеччина, друзі. Так, ось як все виглядає. Досить і досить достойно. Сіточка з багажного відділення. Так, у нас є датчик мертвих зон. Так, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Так, ось як виглядає сидіння водія. По автівці пробіг 191 тисяча кілометрів. Мультикермо, є підрульові пелюстки. Кермо в досить класному стані. Ручка КПП трошки гіршому. Це в нас, друзі, четвертий місяць 2019 року. 85 кВт, зафіксували VIN-код 3092. Сама нова мультимедіа. Зараз заведу, покажу, як що до чого. Так, але щоб завести, так, треба з кишені. Так, завантажується все. Окей, так, по мультимедії. У нас. Зараз, зараз, зараз. У нас двозонний клімат-контроль, у нас підігрів передніх сидінь. Так, у нас фільтр тонкої чистки салону. Так, зараз покажу по автівці. Так. Допоміжних систем. До речі, сама нова мультимедіа. Front Assist, Lane Assist. Так, у нас є датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми і превентивна безпека. Все. Так, навігація, все працює, все чітко. Так. Автомобіль також оснащений, ще раз повторюсь, аудіосистемою Canton. Так. Дзеркало з автозатемненням. Ну, все досить і досить достойно. Нефарбований автомобіль 14 тисяч, 14 тисяч, о, перепрошую, 16 тисяч 400 доларів. Так, поки я з вами розмовляв, в мене між сидіннями впав ключі від Passat.
Зараз попробую дістати. Так, по машинці скажу, що все в досить і досить непоганому стані. Так. О, з цього боку. Знімаю все наживо. Роман! Роман, ще не це, бо я знімаю на відео. Вже мені приїхали тут підкосити на стоянці. Зараз і так шумно. Отже, ось така лялечка 16 400, 16 400 доларів. Автомобіль сертифікований. Це є чистий 19 рік, 1,6 на автоматі. Приїхали, побачили, купили. Наступний це є Volkswagen Passat за ціною 14 150 доларів. Це є чистий 16 рік. Так, по автомобілю покажу по лакофарбовому покриттю. Тут є підкраси. Зразу ж 170, 298, 233, 192, 119, 205, 139, 126, 138, 134, 136, 230, 217, 216 і 214. Тобто нічого страшного немає, лобове оригінал, чистий 16 рік, всі вікна рідні. У нас класні титанові диски 16 розміру, передні, задні парктроніки. Так, галогенна оптика, датчик світла, датчик дощу, також є заводське тонування скла. Досить місткий багажник. Запасне колесо, домкрат, все на своїх місцях. Розеточка на 12 вольт. Я ще дивлюсь. А, на Шкоді є ще камера заднього виду. Зараз попробуємо, чи є на Passat камера. Так, у нас Comfort Line. Ось як виглядає сидіння заднє. Трьохзонний клімат. У нас розеточка тільки на 12 вольт. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування немає. Ергономічне сидіння водія. VIN-код, фіксуємо VIN-код. По автомобілю так. Зараз заведемо його.
Так. Треба робити інспекційний сервіс. 191 тисяча, є адаптивний круїз-контроль, є підрульові ліпісточки, перемикачі. Так. Ось як виглядає кермо. Ручка КПП. Так, система у нас старт-стоп, автохолд, електроручник. По кліматі в нас трьохзонний клімат, є підігрів передніх сидінь. Так, навігаційної карти немає. Треба вставити. Так, по допоміжних системах водія. Адаптивний круїз, front assist і розпізнавання втоми. Тобто набагато менше доп. Опцій, ніж в цій Октавії. Отже, 14 150 доларів. Бачимо Passat, 16 календарний, модельний 17. Там, якщо не помиляюсь, 11 місяць, 11 місяць 16 року. По салону зауважень немає, гарна машинка, є підкраси. Кого, ну, без шпаклі, як ви бачите, кого не лімітує це все, може приїхати і придбати. 14 150. Так. Отже, друзі, ось таких дві автівки приїхали з Німеччини. Шкода 1,6 на автоматі, Passat 2.0 на автоматі. Якщо вас цікавить, приїхали, побачили, купили. Якщо у вас бюджет інший, можете заїхати до нас, придбати пасатики. Є в нас і Октавії, є Гольфік. І, друзі, думаю, завтра буде відео про ось цей бус Volkswagen Crafter. Тому, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.